Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні будуть нові знахідки та трішки розпродажу з минулого відео по гарним цінам. Вибачаюсь за якість відео, тому що знову нема світла, тому буду робити доп фото та доп відео по можливості. Так, розпочнемо. Є в нас така гарна річ магнітна. Все ніби чотенько, все повинно працювати. Можливо, когось зацікавить. Ще є ось така річ з інструкцією. Трошки так зависну, щоб було видно. Ось так. Індикатор іч з дефектом ось таким. Потім набір тут сверла, мітчики, трішки бурів, тому тридцять шість штук п'ятсот гривень. Ще є ось такий набір вісім штук, сто шістдесят гривень. Та дуже цікава ось така річ. Вона в нас до сорока п'яти сантиметрів, ніби все в зборі, а там точно сказати не можу. Спросите, що? Зроблю до відео до фото. Є ось така витяжка. чотириста гривень, розміри також зроблю. Так, ось такі лещата. двісті гривень, не вистачає чогось. Ось такий ключик. п'ятдесят п'ять на п'ятдесят. Ось таким дефектом. сто гривень. Ось такий железнодорожний домкрат ніби. Працює, ніби тримає. Ось такий громадний ключ сімдесят на шістдесят п'ять. Ціна його п'ятсот гривень, стан новий. Дійсно, гарний стан. І є в нас сокири. Ось ця сокира двісті гривень, ці по сто гривень. Ще є така щитальна машинка п'ятсот гривень. Тут якась бірочка, надпись. Та болгарка. Ось такого плану. Під ремонт, що з нею, ніхто не знає, тому кому потрібно, провода немає. Даже перевірити не можу ніяк. Ось так. Ще є в нас камінці. По камінцям кажу номер камінчика, наружний, внутрішній та ширина і ціна. Ви мені пишете в O L X, господи, в O L X, в Вайбері і який номер, щоб ми не плуталися. Номер перший. Е, наружний дванадцять, внутрішній три, ціна п'ятдесят гривень. Ширина один сантиметр. Номер два. Наружний десять, внутрішній три, ширина два, п'ятдесят гривень.
Номер три. Наружний п'ятнадцять, внутрішній три, ширина нуль п'ять, п'ятдесят гривень. Номер чотири. Наружний п'ятнадцять, внутрішній три, ширина нуль п'ять, сорок гривень. Ось такий такс. Номер п'ять. Наружний одинадцять, внутрішній три, ширина один, сорок гривень. Номер шість, наружний десять, внутрішній два, ширина п'ять, п'ятдесят гривень. Фокус. Номер сім. Наружний дванадцять, внутрішній три, ширина три, п'ятдесят гривень. Так, номер вісім, наружний одинадцять, внутрішній три, ширина три, сімдесят гривень. Так, номер дев'ять, наружний одинадцять, внутрішній три, ширина два, сорок гривень. І номер одинадцять, наружний двадцять шість, внутрішній три, ширина три, ціна двісті гривень. Ось такий камінчик. Так, і по розпродажам. Позалишалося багатесенько чого. Зараз візьмемо ліхтарик і підемо. По розпродажу напільники тридцять вісім штук, ціна чотириста гривень. Набір головок за двісті гривень. Жужу тисяча гривень. Ось такий. Потім в нас по п'ятдесят гривень, як і було. двадцять вісім штук триста п'ятдесят гривень. Набір сверл тридцять сім чотириста гривень. Та набір сверл шістдесят шість штук шістсот шістдесят гривень. Ось так. Тому кому потрібно, багато ще чого залишилося, тому питайте. Дякую за перегляд. Буду чекати вас у вайбері.